Він розумів, що він зараз затиснутий поміж двох таких вогнів. Серйозно. І що ви думаєте, він робить? Він каже, обіжають Степана Бандеру, да? Він це каже? Ні. Він не каже, що його хтось ображає, він пам'ятає, що його головна сила – це слово. І фактично йому потім будуть інкримінувати вбивство Бронислава Перацького. Хоча особисто він його не вбивав. Але він подав, так би мовити, приклад, він надихнув тією самою фразою, яка в мене написана на заставці. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. От він прийшов в ОУН і надихнув, що а давайте.